Що можна буде даний автомобіль використовувати не тільки в городі, а й в селі. Картошку перевезти. Hyundai Tucson, 2.0 бензин, це Європа, свіжопригнаний. Пробіг по автомобілю 175 тисяч. Для Європи це доволі таки рідко. По салончику ми маємо таку шкіру у нас. Своєобразна, але прикольно. Так, що у нас буде? Електрорегулювання зеркал заднього огляду. В принципі, центральний замок. Регулировки, звісно, механічні, ну нічого страшного, за такий бюджет, в принципі, нормально. Кондиціонер у даного автомобіля, от, немаловажно, буде підігрів заднього скла і переднього. Зимою це дуже хороша штука. Ось у даного автомобіля є круїз.
Угу.
Так що по трасі буде дуже хорошо. Так, позаду маємо таку царську посадку. Оп. Ну, доволі таки комфортно. Підлокітник даже є. Можна кофе поставити сюди, чай. Ну, м'яка комфортна машина. Дуже прикольна штучка у даного автомобіля. Можна відкрити ось так ось багажничок, тобто, щоб не повністю відкривати. Подивитись там, заглянути, що там потеряли, щось чи не потеряли. Багажничок місткий, шторка. Що ми маємо в комплектації? Так, запаска. Теж на оригінальному диску буде. Домкрат, балонник, ну все є, в принципі. Машина готова для всього. Фаркоп з розеткою. Ну, якщо бажаєте придбати даний автомобіль або зробити тест-драйв, там, чекаємо вас на AutoPOINT. Білогородка, Софіївська, 19.